Вночі 8 листопада росіяни вкотре обстріляли Харків. Зокрема, два авіаційні боєприпаси поцілили по центральній частині міста. За попередньою інформацією прокуратури, для ударів по місту ворог застосував ФАБ-250/500. Один із ворожих ФАБів влучив біля п'ятиповерхового дитячого магазину. Постраждалих внаслідок удару немає.
Більш за все постраждала будівля, в якій знаходиться мережа дитячих супермаркетів та адміністративна будівля. Більш за все хвилювалася за метро, бо тут поряд станція метро «Наукова», але, на щастя, сама станція не постраждала. Постраждали всі чотири виходи з підземки, два з них дуже сильно, два трохи легше. Станція не була закрита для проходу поїздів, але в певний час були закриті всі виходи для того, щоб там прибрати сміття, яке залишилося після удару. Зараз вже станом на 10:42 всі виходи працюють, майже все прибрано.
Загалом в Шевченківському районі постраждали 36 об'єктів. Житлові будинки, магазини, навчальні заклади, салон краси, заклади харчування, зупинки громадського транспорту, історична будівля та автомобілі. Харківські комунальники з самого ранку працюють над усуненням наслідків ворожих прильотів.
Залучено до роботи 100 осіб бригада, також працює 4 одиниці спецтехніки, це трактори з навантажувачем та трактори з причепами, щоб прибирати великогабаритні сміття. Першочергово ми прибрали бите скло біля виходів метро, тому що тут було теж багато пошкоджень. Зараз прибираємо більш габаритне сміття. Після розбору завалів також буде продовжуватися робота. Ось працюємо оперативно максимально, щоб людям було більш-менш нормально пройти до роботи або в своїх справах, тому що це центр міста, центральна вулиця, потрібно максимально швидко наводити лад на пішохідних доріжках, тротуари і тому подібне.
А це інша локація, така знайома кожному харків'янину. Вночі тут, біля сухого фонтану, також стався приліт. А на землі помітно велику вирву, яку харківські комунальники намагаються закидати землею. Внаслідок удару ворожим ФАБом пошкоджень знову зазнала будівля Держпрому, яка нещодавно пережила пряме влучання в один із під'їздів.
Як ви бачите, зараз тут ведуться роботи, ми усуваємо наслідки. За попередньою інформацією, в результаті вибуху було пошкоджено близько півтора десятка дерев. Тут на місці працюють наші фахівці СКП «Харківзеленбуд», пильщики, озеленювачі, спецтехніка підприємства. Знаємо вже попередньо, що постраждало, окрім дерев, це плитка, це лави, це система поливу. Зараз все це прибираємо і будемо дивитися, обслідувати, як сильно це все у нас в такому стані знаходиться, і будемо поступово це відремонтовувати.
Тільки вчора тут встановили символ Нового року – святкового Санту, якого довелося відновлювати після прямого ракетного удару на початку повномасштабного вторгнення. І ось знову.
Санта наш вистояв, але пошкоджена сама тумба, на якій він Встановлений, там обшивка. Також частично постраждали гірлянди. Це все ми будемо відновлювати, і він знову засяє своїми новорічними вогнями.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Харків новини.